За всі правоохоронні органи, за Службу безпеки України, за ДБР, Нацпол, за всі, генеральний прокурор. Тому що він несе відповідальність, тому що у нас парламентсько-президентська республіка, і парламент ставить свій підпис і вирішує, хто буде генеральним прокурором. І я несу цю відповідальність. Думаєте, це легко? Ні. В захваті? Ні. Знаєте мій розпорядок дня? Я ночі майже цілодобово не сплю, працюю на роботі, тому що у мене, окрім САПу і НАБУ, ще є всі прокуратури областей, де я відповідаю на всі питання, я приймаю рішення. Це не дуже сладко. Я більше говорю, що тут велика тепер відповідальність.
Також генпрокурор прокоментував обшуки в окремих детективів НАБУ.
За один день ми можемо максимально робити слідчі дії та процесуальні, фіксувати всі докази. Наприклад, в Києві. Спочатку перший день у нас було 9 підозр, 9 обшуків, 9 затримань, потім на наступний 7, в Чернівецькій області 8, завтра буде ще в одній області 8 обшуків, 8 підозр по різним напрямкам корупційним. Ми так максимально зараз працюємо, щоб не розтягували сьогодні прокурор. Раніше чому так було в прокуратурі? Палична система радянська. Треба потрошки показувати результатів, а можна відразу робити свою роботу. Тому ми взяли, тому що ці факти, які Василь Васильович озвучив я, вони були між собою пов'язані. Ми збирали ці докази максимально разом, максимально відпрацьовували і вирішили цей в один день для того, щоб у зв'язку з тим, що це пов'язано з цим органом і плюс народним депутатом, який не знаходиться в Україні, поки що будемо його шукати і повертати до України для кримінальної відповідальності.
Я ж пояснював вже, що...
Ми так разом всі вирішили, що ми будемо планувати реалізацію і слідчі процесуальні дії на один день.
Голова Служби безпеки України Василь Малюк прокоментував масштабні обшуки в окремих детективів Національного антикорупційного бюро. Далі пряма мова.
І тоді, коли всі матеріали були акумульовані, тоді правоохоронні органи відповідно і спрацювали. Спрацювали професійно, затримали тих, кого потрібно було затримати. І потрібно дивитися в глибину злочину і в загрозу, тому що такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення, тому що це неправильно і це страшно уявити, і це суперечить чинному кримінально караному діянню, розумієте? І дивитися в глибину, що ось сьогодні хтось розповідає, о, режим Януковича, ось сидить генеральний прокурор єдиний, він про себе не може так сказати, я собі дозволю, єдиний з системи прокуратури, хто пішов підтримувати обвинувачення по Януковичу. І так підтримував, що Жоден м'яз на його обличчі не схилився і не скривився. А захисники Януковича не знали, що сказати, бо починаючи від володіння матеріальною частиною, правовою базою і внутрішньою цінністю. Так само ідеали Майдану Христенка, Тітушок возив. Це, ну, Армен Горловський, ну, всі знають, хто це такі, якщо не знаєте, можете загуглити. Або Юра Янаківський. Вони вбивали наших людей. І сьогодні ця публіка проникла туди разом з фесами, звісили ноги, сидять у нас на шиї, розповідають. Я не для цього хороню особисто в останню путь проводжу своїх хлопців. Я став в топ-3 особистих ворогів Путіна. Ми проводимо унікальні не для того, щоб в тилу хтось назвався недоторканим, білим пухнастим і завтра нам ножа запихнув в спину. Тому ми робимо свою роботу. Є закон, є мораль, розумієте? І при цьому всьому я з повагою до тих керівників відношусь, я готовий з ними зустрітись, показати матеріали. Так було завжди, було до цього, буде, і я думаю, що навіть завтра ми зустрінемося. Я і сьогодні готовий їх прийняти, але вони дивно себе ведуть. Нас люди, Магомед Расулов не вказав в анкеті на допуск до держтаємниці наявність російського громадянства у батьків. Тобто, я ж не кажу, що всі погані, в кого є у батьків російське громадянство. Це нормально. Але він має вказувати, бо за держтаємницю в Україні відповідає Служба безпеки України. І я як голова. Тому має особа вказувати, а не вказання – це факт приховування. Що я маю подумати, коли там 7 таких співробітників, які не вказали. І один з них він. Ну, ми прийшли навіть на перевірку відповідно по держтаємниці, ніхто не дивиться жодних кримінальних проваджень. Це просто певна перевірка певних таких поверхневих документів для розуміння всього, щоб їм допомогти. По сьогоднішній день не допустили все. Почекайте, ми в Україні живемо чи ні? Я за це відповідаю сьогодні. Я щирий перед народом України, перед президентом, перед своїми хлопцями, які там. І суцільне перекручення фактів, маніпуляція, русаки. Пробачте, нахватили, все, він каже, він буде нас кончать, все, а тут всі, ой, ні, ні, да крот не зовсім крот, а все, та я за це відповідаю, він це підписав. Ну як мені це з'їсти все? Ну от ви, ну, давайте трошки дивитись в глибину матеріалів. Ви якби все знали, що там є, я вам зараз включив, то ви б, мабуть, взагалі інше. Але я не хочу травмувати, я хочу єдність в цій країні. Я хочу, щоб всі встали в стрій і думали, як з ворогом працювати. А скільки повних по ОПЗЖ реалізацій, спитайте. А по русакам немає. Деркач один, і то це контррозвідка робила. Просто в них ми там розмістили те провадження. Не можна, тому що треба вербувати нам Христенків, інших, Боголюбових, Коломойського дідуся. Ну, так ми Коломигу закрили в тюрмі, забрали нафтопереробну, нафтовидобувну галузь, повернули в Україну. І яка до недавніх пір, поки русаки не знищили це виробництво, Тільки податків на 70 мільярдів сплатили і прибутку 16, і всі танки заправлялись цим пальним. То ми це повернули в лоно країни, базову галузь економіки. А вони що, переморгуються? Так не буде. Розумієте? Я за кожне слово відповідаю, з любим сяду, отак за стіл і доведу, з доказами, з матеріалами і з позицією. Пробачте, будь ласка, за емоції, тому що воно по-іншому не може бути. Ми живемо в правовій країні, в умовах воєнного стану. І є люди, які віддають життя, які проводять унікальні операції. А, партнери, та партнери з нами, партнери стоячи хлопають західні всі спецслужби тому, що робимо ми. Але ми лишній раз цим не хизуємося, а і мовчки робимо свою роботу. І всі мають так само це робити. А не якісь, розумієте, ну це суцільна вибірковість, а туди не тронь, а то тут всі підозри, а крот не крот, а то, ну так, ну почекайте, да, як це називається. Але, вибачте за емоцію, понизимо цей градус напруги. Я з великою повагою до вас, просто ну, потрібно називати речі своїми іменами і дивитися в глибину, в глибину вчиненого. Є, ви розумієте, є процесуальна площина, кримінально-процесуальний закон, кримінально караний закон, є норми, якими керуються. Це правоохоронна сфера. Ми є правоохоронним органом спеціально призначеним і контррозвідувальним. Окрім цього, є сили оборони, є велика площина, є лінія бойового зіткнення, є прогноз розвитку оперативної обстановки на лінії бойового зіткнення, за нею, на дипломатичних фронтах, всередині, ну все. А це що відбувається? Не встигли ту Юлю Свириденко призначити, а я ж знаю, все, пріоритетна ціль, біжим в нею, да ви з ума зійшли. Вона ніколи ні в кого нічого не взяла, та Юля. І явно, ну, приклад її можна ставити. І такі історії. Це неправильно, розумієте? І потрібно це рівняти. І так не буде. І ми за правду, за закон. Ми